Я перетнув межу. Амбасадор GGPoker Тоні Рен Лін вперше прокоментував скандал навколо фіналу GGMillions. Під час турніру WSOP на Кіпрі він давав поради гравцю RealOA. У момент 10-хвилинної перерви Тоні приєднався до відеоконференції, де приятель показував свій стіл фіналу GGMillions і запитав думку щодо однієї з роздач. Лін спілкувався лише кілька хвилин, намагаючись допомогти другу, і жодної вигоди з цього не отримав. Поради Ліна стосувалися конкретної роздачі, але їхній вплив на результат був мінімальним. Гра йшла дуже швидко, і ключові рішення приймав сам гравець. Зрештою, RealOA виграв турнір. Частина суперників, помітивши розмову, висловила обурення, вважаючи будь-яке втручання неприйнятним. Саме через цей епізод Ліна дискваліфікували на WSOP. На своїй сторінці у Twitter він публічно вибачився, визнавши свою помилку та взявши на себе повну відповідальність. Частину призових RealOA уже повернув, решту Лін компенсує власним коштом.